Сир дорожчатиме, але віддавати більш ніж сотню гривень за кілограм, як це було торік, українцям не доведеться, обіцяють виробники. У вересні заводи реалізовували продукцію по 43-48 гривень за кіло. Далі націнки роблять торгівці, звітують сировари. Хто 30% накручує, а хто і половину вартості. Залежно, де купуєте – на базарі чи у супермаркеті.
Каких-то сильных всплесков роста цен в этом году, ну вот я в ближайшее время, мне кажется, я как эксперт, <laughs> я не предвижу. Поэтому думаю, что, может быть, сезон будет относительно более-менее спокойным. Но, по крайней мере, удастся избежать таких 100 гривневых цен, как это было в прошлом году.
Фахівці пояснюють, узимку корови в запуску, тож дають менше молока. Ціни на нього вищі, хоча заготівельники за сировину із селянського двору більш ніж 2,20 не платять. Це той мінімум, який встановив Кабмін. Агрофірми здають і по 3 гривні. До грудня молоко ще подорожчає на кілька копійок. Утім, поки що цей продукт на 20% дешевше, ніж був торік, бо тоді його не вистачало.
Виробництво молока зросло. Ріст загальний начебто й невеликий, 1,5%, але зате у сільськогосподарських процентах якраз показано, що молоко зросло на 13%. 13% – це дуже суттєво після падіння впродовж останніх 20 років.
А ще зростання запасів сировини заводи відчули, коли росіяни перестали імпортувати наш сир. Інциденти вже кілька разів на рік повторювалися. То кишкову паличку знаходять, то пальмову олію.
Я думаю, що тут більше галасу, чим фактично результатів. У цьому році експорт менше по зрівнянню з минулим роком, хоча в вересні місяці, в серпні місяці практично рівень експорту відновився до минулого року.
Левову частку сиру Україна експортує саме до Росії. Отже, фахівці порахували, збитки сироварів можуть сягати 65 мільйонів доларів. Щоб не ставати двічі на ті ж самі граблі, виробники шукають інші ринки збуту. Реалізовувати продукт теоретично можемо до Азії, Близького Сходу та країн СНД. А ось до Євросоюзу зась. Там наша якість не відповідає нормам. Наталія Ровенчук, Максим Маслініков, аграрний сектор, UBR.